Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едмунд Кріспін. Жахливі ножиці долі. Детектив-інспектор Гамблбі з Нью-Скотланд-Ярду зробив черговий ковток кави, подивився на годинник і зітхнув. Частково зітхання виражало задоволення від ланчу, який він щойно з'їв, але явно відчувалося і роздратування людини, на яку попереду чекає якесь стомлююче, але неминуче заняття, як от прополювання галявини або написання подячного листа. Гамблбі з похмурим виразом місяцеподібного обличчя під акуратно підстриженим сивим волоссям зробив ще один ковток кави і зітхнув. І Джерверс Фен, який приймав інспектора як гостя в клубі Об'єднаного університету, занепокоївся цим жалібним звуком і поцікавився, що не так. Це справа Болсовера, сумно прорік Гамблбі. Людину на ім'я Болсовер убито, і я не можу зрозуміти, як це було зроблено. Фену стало цікаво. А ви знаєте, хто це зробив? Ні, і цього не знаю. Гамблбі похмурів ще більше. Є три можливості, і підозра розділилася між ними настільки рівно, як зазвичай буває тільки в детективній белетристиці. Я можу тут курити? Боюся, що ні. Візьміть натомість ще трохи сиру і розкажіть мені про Болсовера. Історія була в газетах? Кілька абзаців цього ранку, але жодних подробиць. Усе сталося лише вчора ввечері. Один зі спадкоємців убив його, додавши дозу атропіна в його пиво. Заповзятливо, кивнув Фен із недоречним схваленням. Як це сталося? Почну з самого початку. Цю дурну фразу досі сам Гамблбі вважав негідною для бесіди нормального рівня. І Фен подивився на друга з певною тривогою. Було очевидно, що справа Болсовера пригнічувала інспектора більше, ніж зазвичай. Насамперед, сам Болсовер, методично продовжував він. Цей Болсовер є, я маю на увазі, був бірмінгемським бізнесменом. Мило та інші мийні засоби. Досить багатий, як усі подібні люди, але він одружився з жінкою значно вищою за нього за соціальним становищем, на думку цієї самої дружини. Вона, схоже, була владною жінкою, яка тримала його на короткому повідку, і відмовилася підтримувати бодай якісь стосунки з його небагатьма родичами на тій підставі, що вони стоять нижче за неї. Але приблизно місяць тому вона померла, здається, пневмонія. І вперше з часів свого раннього одруження п'ятдесятирічний Болсовер зміг жити так, як хотів. Ця нова ситуація вдарила йому в голову. Очевидно, він був одним із тих людей, для яких сімейні зв'язки є надзвичайно важливими. І щойно його дружина благополучно опустилася під землю, він вирішив познайомитися з найближчими родичами, які ще живі. Таких виявилося небагато, точніше, їх було лише троє, і жоден із них, як виявилося, ніколи не зустрічався з ким-небудь з інших, не кажучи вже про зустріч з ним самим. Болсоверу така ситуація здалася огидною і неприродною. Він вирішив, що має тут же все виправити. І насамперед склав заповіт, поділивши всі свої статки в рівних частинах між усіма трьома. У нього не було власних дітей? Ні. Отже, зробивши ці необдумані дії, я маю на увазі заповіт, Болсовер абсолютно по-ідіотськи написав кожному з бенефіціарів, повідомляючи їм про приємні перспективи, і запропонував влаштувати сімейну зустріч. Були певні труднощі з проведенням цього заходу в його власному будинку в Бірмінгемі. Тому, зрештою, вирішили, що Болсовер приїде до Лондона і там поєднає воз'єднання сім'ї з м, гульбою. Учора ранковим поїздом він прибув, зупинився в готелі «Мечеть», і по обіді один із його гостей не зміг піти зі служби вчасно, щоб встигнути на трапезу. І ця родинна зустріч відбулася. Отже, три спадкоємці Болсовера, яких я допитував усю минулу ніч, такі. По-перше, Джош Лорі, брат чоловіка його сестри. Висохлий, порожній, навіть на вигляд невдаха. Він працює у Вестмінстері на фабриці, що виробляє краплі для очей. Ви ж не маєте на увазі?
Ні, далі. Більшість крапель для очей містять атропін, і фірма Лорі не виняток. Тобто є доступ, люб'язно пояснив Гамблбі. Лорі абсолютно неприваблива особистість, близько п'ятдесяти років, холостяк і любитель кінних перегонів. Зараз винен своєму букмекеру близько двохсот фунтів. Мотив, здогадався Фен. У них він у всіх є, і у всіх є доступ до атропіну. Друга з цих трьох – Джиліан Болсовер, племінниця вбитого. Зірви голова. І Гамблбі кинув крадькома погляд, очевидь сумніваючись, чи доречно використовувати подібне слово в тутешніх стінах. Вік двадцять сім, симпатична, незаміжня і працює фармацевтом у лікаря на Вімпл-стріт. Третій підозрюваний – племінник Болсовера і кузен Джиліан, якийсь молодик на ім'я Фред Болсовер, який працює своєрідним підручним у лабораторії при гуртовій аптеці біля Вотфорда. Дуже серйозний і з науковим складом розуму. Цей юний Фред підсумував Гамблбі з усією дикістю загнаного в кут гуманітарія. У вільний час читає книжки про те, як працює мотоцикл. Чубчик, що спадає на чоло, і якийсь одержимий погляд за скельцями окулярів. При цьому нахабний і зухвалий. Сподіваюся, що це він усе зробив. Але не розумію, як. Утім, не розумію, як міг би будь-хто інший із них. Давайте продовжимо, нетерпляче запропонував Фен. У вашій розповіді людина ще навіть не мертва. Вона стане такою за хвилину, не переживайте. Ну, о восьмій тридцять минулого вечора ці троє з'явилися в готелі «Мечеть», і після представлення їх запросили в... Між іншим, ви знаєте це містечко? Ні, ніколи про нього не чув. Це одне з тих великих хаотичних місць із десятками похмурих, маленьких напіввідокремлених залів на всьому першому поверсі. І саме в один із них Болсовер і запросив гостей випити. На той час, коли вони прибули, сам Болсовер уже був гарний, пропустивши кілька чарочок. Але якщо ви думаєте, що Болсовера могли отруїти до того, як розпочалася вечірка, можу вас запевнити, що ми вивчили все до дрібниць, і це не обговорюється.
Отже, уявіть собі, при цих словах Фен покірно набув зосередженого вигляду. Нудна, запорошена кімната в нетрях цього жахливого готелю. Занадто висока для меблів, які там знаходилися, занадто вузька для своєї висоти і надто похмура для будь-чого, з ліпними карнизами, невідповідним освітленням і почорнілими вікнами, що не відчинялися роками. Праворуч від каміна, що не горить, за окремим столиком сидить молодий Фред Болсовер. За столом ліворуч від каміна сидять решта троє. Джиліан ближче за всіх до каміна та обличчям до кімнати. Болсовер напроти Джиліан і Лорі далі від каміна між Болсовером і Джиліан. Фен засовався на стільці. Ці місця розташування мають якесь значення? Запитав він. Мені потрібно їх запам'ятати. Наскільки я можу судити, роздратовано відповів Гамблбі, не мають ані найменшого значення. Я тільки домалював картину і все. Джиліан п'є джин із лаймом. Вона з таких дівчат. У Болсовера кухоль із гірким пивом. У Лорі Гіннес. А Фред, одіозний молодий педант, відмовився від алкоголю і травиться грейпфрутовим сквошем. У кімнаті є ще тільки одна людина, але вона статечна стара діва на ім'я Люсі Гембл, яка прийшла сюди сама по собі і п'є каву. А оскільки вона за вдачею допитлива, то бачить, чує і пам'ятає все, що відбувається в період, який нас цікавить. На мою думку, вона абсолютно надійна. Її свідчення узгоджуються зі свідченнями спадкоємців Болсовера в кожній дрібниці. У неї нема жодного зв'язку ні з ким із них. Отже, ми справді можемо бути впевненими в тому, що сталося, а таке трапляється не так уже й часто. Ну, гості Болсовера поговорили про те про се. Джиліан продемонструвала свої ноги, непитущого Фреда зі сміхом переконали спробувати ковток пива свого дядька, а Лорі займався наслідуванням. Наслідуванням? Так, він вважає, що може зобразити будь-кого. Спробував продемонструвати своє вміння мені о пів на третю ночі. Черчилль, Гамблбі похитав головою. Ні, не схожий. Але, здається, Болсоверу сподобалося. Хоча, як ви зрозуміли, він був досить нехитрою людиною, та й у будь-якому разі вже був на підпитку.
Вони пробули разом трохи більше, ніж півгодини, коли помітили, що він добряче на підпитку. І хоча би якими двоє з них були наївними, дивно, що їм не спало на думку, що недопита пінта гіркого не могла спричинити таке раптове погіршення, свідками якого вони були. Насправді, звісно, сильне сп'яніння Болсовера було спричинене дією атропіну. Зрештою, він упав у кому, яку вони прийняли за сон. І хоча на тій стадії промивання шлунка, можливо, врятувало б його, трійця залишила його розваленим у кріслі, доки самі продовжували балакати і випивати ще годину чи більше. Нарешті Джиліан сказала, що їй час іти, і, намагаючись розбудити Болсовера, вони побачили, що він мертвий. Близько опівночі дивізійний суперінтендант зателефонував у Нью-Скотланд-Ярд, і саме так я підключився до цієї справи. На той час, коли я під'їхав, більшу частину рутинної роботи вже виконали. Послідовність подій з'ясовано, отруєння діагностовано, залишки пива Болсовера конфісковано. За виглядом тіла я відразу ж припустив атропін, і нічній команді нашої аналітичної лабораторії знадобилося не більше, ніж півгодини, щоб перевірити пиво на нього і знайти достатню дозу отрути. У рідкій формі, додали експерти. І це очевидно, якщо всипати в напій порошок, велика ймовірність, що жертва його помітить, перш ніж той розчиниться. Ну, для рідини повинен же бути якийсь контейнер. Ви не можете пронести її просто в кишені або в долоні. Це було схоже на багатообіцяючу лінію розслідування, тому що з огляду на низку обставин, якими я не маю вам набридати, ні в кого в тій кімнаті, навіть у Люсі Гембл, не було жодної можливості позбутися такого контейнера в іншому місці, ніж ця кімната, перш ніж їх усіх обшукали. Але чи змогли ми щонебудь знайти? Ні. У мене була теорія про запальничку або флакон з-під парфумів, але не було ніяких запальничок або флаконів. На цих людях не було фактично нічого, здатного утримувати рідкий атропін. І можу запевнити вас, що ми ретельно дослідили їхній одяг і речі.
Зазнавши невдачі тут, ми продовжили обшукувати кімнату. І якщо коротко, готовий присягнутися, що в ній не було нічого, здатного містити атропін. Ми абсолютно переконані також, що нічого не викинуто з вікна або не забрано офіціантом, який подавав напої. А келихи, запитав Фен, хіба неможливо принести додатковий келих, вилити отруту, а потім офіціант природним чином забере порожній келих? Але Гамблбі похитав головою. Я думав про це, і шансів немає. Офіціант зміг відзвітувати за кожен келих, який приніс або забрав того вечора. І, як Люсі Гембл, він надійний і незацікавлений свідок. Між іншим, на самому початку обшуку нам здалося, що ми дещо знайшли. Одне з перших місць, які ми обшукали, був камін. Там повно сміття, рештки люлькового тютюну, цигаркові недопалки та пачки від цигарок. Очевидно, там не прибирали з тиждень. І серед цього сміття знайшлося багато осколків тонкого скла, які ми з надією, але передчасно прийняли залишками склянки, на жаль. Ми склали їх разом, і вони виявилися залишками розбитого скла для годинника. Жодне зі стекол на годиннику підозрюваних не зламано, жоден з годинників не використовували для перенесення атропіну. Ймовірно, бите скло лежало в каміні вже не один день. Наступне завдання полягало в тому, щоб з'ясувати, у кого з наших трьох підозрюваних була можливість кинути атропін у пивний кухоль Болсовера. І ми виявили, що у них у всіх трьох була така можливість. Давайте перерахуємо. Джиліан могла отруїти пиво майже в будь-який момент, коли Болсовер не пив. Його кухоль стояв на столі поруч з її келихом. Тож у якийсь момент, коли увага була відвернена в іншому напрямку, вона могла це зробити. Ті самі міркування справедливі і для Лорі, за винятком того, що він сидів трохи далі від пивного кухля, ніж Джиліан. З іншого боку, його потуги на наслідування, він вставав, ходив кімнатою і розмахував руками, у кількох випадках прямо над келихом Болсовера.
У юного Фреда був один і тільки один шанс, коли йому вручили дядькове пиво, щоб спробувати. Але, звісно, всі уважно спостерігали за ним. Вони хотіли побачити його реакцію. А крім того, Лорі, Джилін і Люсі Гембл усі згодні, що його ліва рука залишалася в кишені піджака весь час між моментом, коли він узяв келих, і моментом, коли повернув, в той час, коли правою рукою, звісно ж, тримав сам кухоль. І це, боюся, виправдовує його. Усі одностайні, що він не наближався до кухля решту часу. Здається, він відпив лише крихітний ковток. Тож, якщо атропін уже був у пиві, це йому не зашкодило б. Іншими словами, ця нитка нікуди не веде. Фен задумався. А не міг він тримати отруту в роті і виплюнути її в кухоль, прикидаючись, що п'є? Ні, не міг. Мало того, що він говорив безпосередньо перед тим, як підніс кухоль до губ. Він говорив із люлькою в роті. А це абсолютно неможливо зробити, якщо одночасно тримати рідину під язиком. Як не шкода, але він не замішаний. І це справді так. Троє підозрюваних, усі з мотивом, заповіт, усі з доступом до атропіну. І якщо вбивство скоїли Джиліан або Фред, вони, вочевидь, вибрали атрофін, і це єдина отрута, до якої мав доступ Лорі. І всі вони, більш-менш, мали змогу скоїти вбивство. Жодного контейнера не знайдено ні в них, ні в кімнаті. Немає жодних можливостей позбутися такого контейнера, хіба що проковтнути його, що було б настільки небезпечно, що навіть не розглядається. Жодної змови, я в цьому впевнений так, як тільки можна бути впевненим у будь-чому. Отже, як, чорт забирай, це було зроблено? Три запитання, задумливо сказав Фен, або радше три заяви, які ви можете підтвердити або спростувати. Скло годинника, яке ви знайшли, було від дамського ручного годинника, тобто маленьким. Так, це так, але, крім того, воно було круглим, не овальним, не восьмикутним, прямокутним чи будь-якої іншої форми. Так, і останнє.
Люлька, яку курив Фред Болсовер, була абсолютно новою. Гамблбі кивнув. Так і є, але я все ще не розумію. Ви сказали мені, що безпосередньо перед тим, як він узяв кухоль у свого дядька, Фред Болсовер розмовляв із люлькою в роті. Добре, але ж ви не п'єте з люлькою в роті. Таким чином питання, що він зробив із нею, коли вийняв її? Він не тримав її в лівій руці, бо рука була в кишені. Він міг покласти її куди-небудь. Ви повинні будете запитати. Але ставлю на те, що коли він куштував пиво, то тримав і кухоль, і люльку в правій руці. Можете піти в будь-який паб у будь-який час і побачити, як це робиться. Чашу люльки затискають між великим і вказівним пальцями. Чубук дивиться ліворуч, три пальці обхоплюють ручку пивного кухля. І таким чином мундштук люльки, чудова природна піпетка, нависає над краєм кухля і трохи входить у нього, коли ви нахиляєте кухоль. Так, ви берете нову люльку, вона має бути новою, інакше ви забарвите безбарвний атропін сажею і видасте його присутність у пиві. І переконуєтеся, що це люлька, діаметр чаші якої поступово зменшується згори донизу. Купуєте кругле скло для годинника, щоб воно відповідало ширині чаші на половині висоти. Щільно закріплюєте скло парою крапель якогось рідкого ущільнювача. Виймаєте мундштук люльки, вливаєте атропін, щоб він заповнив чубук і нижню частину чаші під годинниковим склом. Тримаючи люльку чашею вниз, повертайте на місце мундштук, а чашу над склом заповнюєте частково згорілим тютюном для маскування. Носіть люльку в жилетній кишені чашею вниз. Коли ви використали конструкцію, щоб отруїти пиво тим способом, який я описав, і якщо ви не можете зіграти непитущого, готового скуштувати алкоголь, щоб змусити дядечка запропонувати вам скуштувати на смак своє пиво, то ви безнадійні. Поколупайте в чаші однією з тих металевих штук, якими користуються всі курці, щоб розбити скло всередині. Вибийте скло й тютюн у камін, знову набийте люльку і спокійно паліть, чекаючи на поліцію. При вас, звісно, не буде нічого, що могло б містити рідкий атропін. Будучи молодшим лаборантом і маючи схильність до науки, ви знаєте, що аналіз може розрізнити рідкі і порошкові форми. А якщо в Джиліан чи Лорі виявиться підозрілий контейнер, тим гірше для них.
Одіозний молодий паршивець. Гамблбі встав. Очевидно, що ви маєте рацію. Але я поспішу в ярд і змушу нашу лабораторію дослідити цю люльку. Якщо її використовували для зберігання атропіну, сліди все ще залишаться. Фен кивнув. Зателефонуйте мені сюди, добре? Минуло трохи більше трьох чвертей години, коли пролунав дзвінок. Усе правильно, повідомив Гамблбі з Нью-Скотланд-Ярду. Жодних сумнівів, він уже під арештом. Між іншим, скільки йому років? На жаль, тільки сімнадцять. Ви маєте на увазі, що його не повісять. Шкода, на той час, коли йому стукне сорок років, його звільнять, і він зможе все повторити. Такий результат перемоги просвіти. Але заради Бога, не кажіть йому, що це я розкрив вам спосіб убивці. Через двадцять років він так зміниться, що я навряд чи його впізнаю. Але навіть тоді я все ж сподіваюся, що буду любити пиво. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.